Вітаю вас. Ми продовжуємо нашу серію вчень. Сьогоднішнє вчення дещо незвичне. тому що те, що я роблю, я вивчаю незвичні місця святого письма, досліджую. їх, Знаходжу цікавинки, можна так сказати. Ми приймаємо за належне так багато місць писання особисто. Я робив так багато років. Звісно, я багато вивчав Біблію. Я прийшов I'm до висновку, that, um, чи то Бог відкрив мені, me, як би там не було. Whatever, але зараз, навіть для мене, це досить незвичні думки. Ви знаєте це з попередніх моїх проповідей, які були посланням откровення. багато з вас знає, що ці вчення і думки були трансформовані у книги. можна сказати, що з початку ковідного карантину я написав декілька нових книг. Вони викликали певний ажіотаж і користувалися неабияким попитом серед читачів. Я представляю книги як певним чином окремий вид служіння, яке стало благословінням для мене особисто, і вважаю, що й багатьом іншим людям навіть дехто з пасторів давав свої схвальні відгуки. Тож так я думаю, що послання, яким я буду ділитися сьогодні, доволі незвичне. Навіть незвичне у першу чергу для мене, адже певний час я не приділяв уваги цій темі. Я сам не розумію, чому не дослідив її раніше. Зараз ми поринемо у її вивчення разом. Давайте поглянемо на Мойсея у книзі Вихід. Мойсей завжди приваблює мене. Кумедно, але іноді мені здається, ми з ним трохи схожі. я вже починаю думати, що міг би прожити 120 років, як і він адже за кілька днів після запису даного відео я святкуватиму своє 90-річчя. А от моє здоров'я та сила нікуди не зникають, як ви могли помітити, власне кажучи, я почуваю себе набагато бадьорішим зараз ніж 20-30 років тому. Не тільки фізично, а й духовно. не варто забувати, що я вже був у віці 60 років. Тільки подумайте про це. Мені було 60 років, коли я поїхав на три місяці до Сибіру. І це не зовсім та поїздка, яку люди планують, коли їм виповнюється 60. я відсвяткував і свій 70-й день народження. Там вже не пам'ятаю, куди мене занесло, коли я святкував свій 80-й день народження, але зараз я на порозі святкування свого. 90-річчя, тож я вже починаю шукати, де б влаштувати грандіозне святкування свого сторічного дня народження. Як би там не було, це мій такий спосіб вступу до тему. Я відчуваю, що маю направити ваш погляд знову на Мойсей. Звісно ж, ми відкриваємо книгу вихід. Детальніше розглянемо третій розділ. Ми знаємо, що Мойсей прожив 120 років. Його життя складалося з трьох періодів. Він жив у палаці фараона як усиновлений син дочки фараона. Потім через вбивство єгиптянина, який знущався над єврейським народом. Мойсей провів 40 років доглядаючи за вівцями і коли ми відкриваємо третій розділ, йому вже 80 років. тут Мойсей пасе стадо овець свого тестя. і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори. До Хорибу. Ми всі знаємо, яким чином Господь явився Мойсею у вигляді палаючого куща. Але те, що мене зацікавило, це діалог, який відбувся далі під час тієї зустрічі. Я доволі заінтригований тим, що саме то був за діалог. Якщо ви поглянете у писанні, ніде не вказано, що там був пророк чи будь хто з людей разом з Моїсеєм. Перед нами постає бесіда між Богом та Моїсеєм. і це інтригує мене. Я Думаю, що маю трохи інший погляд на молитву адже для більшості людей молитва стає часом озвучення прохань, списку побажань тощо для мене. Молитва це спілкування з Богом. Я говорю до Господа, далі, що є найцікавішим, я очікую відповідей та отримую їх. І це досить важливо. Тут я хочу, щоб ми побачили, куди веде ця бесіда. Далі говориться і явився йому ангел Господній у полумі. І далі читаємо, що Господь заговорив до Мойсея з палаючого куща. Очевидно, що ніхто не бачив Бога лицем до лиця, це те, що нам каже Святе письмо. Це неможливо через рівень абсолютної Божої святості. Найближчу зустріч Бога, про яку нам відомо з Моїсеєм, ми бачимо на горі Сінай, де Бог написав десять заповідей на кам'яних скрижалях, і Мойсей бачив палець Господній. Але тут те, що сталося раніше, давайте поглянемо, як розвиваються ці стосунки. По перше, Господь каже: не зближайся сюди, здійми взуття своє, з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля, це свята. І сказав: Я Бог, батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, і сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. А далі у сьомому вірші я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителем. Бо пізнав я болі його. восьмий вірш, і я зійшов, щоби визволити його. далі у одинадцятому вірші Мойсей каже: хто я що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» А він відказав: та я буду з тобою. А оце тобі знак. Далі ми бачимо сперечання між мойсеєм та Богом. Найперше, що каже Мойсей, я не та особа, до якої ти маєш звертатися з таким завданням визволення Ізраїлю. А далі ми бачимо, як він сперечається з Богом. Каже, що він не публічна людина, не вміє гарно говорити. Загалом всі ці аргументи сходять на нівець. Хоча ми знаємо, що потім Бог каже, що Мойсей може взяти собі в поміч брата свого Аарона. Частково це викликано тим, що ми читаємо у третьому розділі вірш 19 і я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти. це слова Бога. спершу він наказує Мойсею піти, вивести народ із рабства єгипетського. А далі він каже доволі прямо, так прямо, і каже, що фараон не послухає. Що я бачу у цьому епізоді. є дві окремі групи людей, які не будуть слухати Мойсея. По-перше, це фараон, Бог каже у третьому розділі, у дев'ятнадцятому вірші, і я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти, як не буде змушений рукою сильною, і витягну свою руку та й поб'ю Єгипет усіма чудами моїми, що вчиню серед нього, а потому він відпустить вас. На початку розмови ці аргументи лунали певний проміжок часу. Господь каже дуже чітко: Цар Єгипту відмовить тобі. Але коли я завершу із ним, він це зробить. Добре. Що ж, добре, ми з вами це зрозуміли, ми це засвоїли. Але далі ми переходимо до четвертого розділу. І що ми там бачимо? Мойсей тут відповідає Богу. Ви ж пам'ятаєте? Тут діалог, розмова між Богом та Мойсеєм. У четвертому розділі Мойсей відповідає і каже, що ж, добре. Ти зробиш усі ці дива, і фараон тебе послухає? Але мій народ, ці люди, не повірять мені та не послухають мене. Вони скажуть Бог тобі не являвся. Чи ви бачите ту подвійну проблему, яка постала перед Моїсеєм? по перше, він повністю залежить від бога, аби переконати фараона. і Бог каже: Добре, я розберуся з ним. А далі мойсей каже: як щодо мого народу? Вони не повірять, що ти покликав мене зробити це. найгірше те, що вони навіть не повірять, що ти мені явився. Чи можемо ми це побачити? Мойсей занепокоєний, бо він розуміє, що люди по перше не повірять у чудо з палаючим кущем, де Бог йому явився, а по друге, не повірять навіть у те, що така розмова взагалі мала місце. Тож, що Бог відповів? у другому вірші що то в руці твоїй, той відказав палиця, як у кожного пастуха. Тож Бог сказав Мойсею: візьми цю палицю, візьми те, що у твоїх руках кинь на землю, і він зробив це, і палиця перетворилася на змія, і, мабуть, отруйного, бо ми бачимо, що Мойсей утік. А далі Бог кидає новий виклик Моїсею і каже: Візьми змія за хвіст. З того, що я знаю про змій, особливо про отруйних, то найгірше, що ви можете зробити, це взяти змія за хвоста, бо голова швидко відреагує і вкусить вас. Але це те, що Бог сказав. І коли Мойсей це зробив, цей змій раптово перетворився на палицю. Бог чітко вказує нам у цьому місці святого письма це стане знаком для людей, аби вони тобі повірили. Добре, Переходимо до шостого віршу. І бог каже дещо інше. він каже наступне. Засунь свою руку за пахвину свою, і засунув він руку свою за пахвину свою, і витягнув її, Аж ось рука його побіліла від проказу як сніг. А далі Господь каже йому поклади знову свою руку за пахвину свою, і він зробив так, і ось вона стала знову як тіло його. у восьмому вірші Бог каже: І станеться, коли не повірять тобі, і не послухають голосу першої ознаки, то повірять голосу ознаки наступної. І станеться, коли вони не повірять також обом тим ознакам і не послухають твого голосу, то ти візьмеш води з річки і виліш на суходіл. І Переміниться та вода, що ти візьмеш із річки і станеться кров'ю на суходолі. Мойсей зайшов так далеко, але все одно не був задоволений, бо Бу, у 10-му вірші він продовжує наголошувати на тому, що недостатньо красномовний та не вміє говорити на публіку, тому не може цього зробити. Це завершується тим, що ці задачі Бог довіряє Аарону. Думка, яку я намагаюсь вам донести тут, для того, щоб переконати людей у чомусь, Бог може використовувати знамення проявлені у фізичному світі люди постійно кажуть мені ну це у старому завіті, у новому все інакше. Але як я бачу це, наш Бог, Господь Нового Завіту, який послав Сина свого Ісуса, але також Він Господь і старого Завіту. Але він наш бог і я особисто бачив неймовірні дива. Я не знаю інших євангелістів чи пасторів. і я навіть посмію зробити висновок, що ніхто інший не бачив таких див, які довелось бачити мені. Наприклад, я пам'ятаю кілька років тому я проводив євангелізацію в Росії у місті, що зветься Азбест. жахливе місце, бо саме там знаходяться шахти, де видобувають азбест. Звідти походить і назва міста. Коли ми проводили наші служіння, там ми зустрілися із сильною опозицією. А одного разу навіть сам мер виступив проти наших служінь. Він намагався зупинити нашу рекламну кампанію. Хотів зупинити те, що ми робили. Цікаво те, що я особисто молився за мера, щоб Господь торкнувся його. Я насправді благословляв його. Але сталася цікава річ. Мер, який так перешкоджав нам у проведенні євангелізації, дивним чином помер у автотрощі. Це трапилося саме у той час, коли проходило наше служіння. І ще один цікавий випадок стався у Азбесті. Наступного разу, коли ми проводили служіння, це був другий раз, коли ми були в Азбесті. Нам перешкоджала власниця телекомпанії, вона відмовила нам у розміщенні реклами, і вона перешкоджала нам всіма можливими способами. Я навіть думаю, що вона була продюсером фільму, направленого проти церкви. І що ж із нею сталося? Вона померла. Її чоловік, який перейняв управління компанією, настільки перелякався, що дозволив нам все, що нам було необхідно. Ви скажете це дивно, так, але що я хочу сказати? Читаючи далі, ви зрозумієте більше. Я настільки заінтригований тим, як Господь вирішує питання з Моїсеєм. І щоб переконати Моїсея, і для того щоб переконати ізраїльтян, Господь використовує чіткі знамення, проявлені у фізичному світі. І Він каже: тепер вони повірять. І ми бачили це. У азбесті. Ми спостерігали ще одне велике чудо, та це лише одне з місць, де ми бачили проявлення. Маю свідчення про те, як розпочався шторм. Я взяв владу над ним, заборонивши йому, і він вщух. Приборкання погоди для мене стало закономірністю на євангелізаційних заходах. Разів десять таке траплялося, якщо не більше. і не тільки у Росії, але таке відбувалося у Голландії на великому стадіоні. І, звісно, це сталося на ще більшому стадіоні в Ізраїлі. Що я бачу? Бог сьогодні використовує знамення і чудеса для прикладу моє життя. Навіщо я поїхав до Ізраїлю? Чому я приїздив у Росію? Я думаю, всі ви знаєте історію про те, що я мав рак горла. це трапилося у 1964 році. я молився за чудо протягом трьох місяців. Але нічого не відбувалося. І я пішов до лікарів і сказав їм, що вірю у чудо. Вони ж сказали мені, що це рак і що він настільки сильно прогресує, і якщо ми не проведемо операцію, я помру, а Бога не існує, і єдиний мій шанс операція у той момент я змінив свою молитву. і я вагався чи мені зосередитися більше на євангелізації в Англії, бути пастором. До того ж, я маю дружину, родину чи може Господь говорить мені щось інше? Одного недільного служіння я сказав за день до того, як я мав піти до лікаря, я сказав, боже мій, якщо ти хочеш, щоб я залишився в Англії, не зцілюй мене. Якщо я маю залишитися пастором та євангелістом тільки для Англії, то не зцілюй мене. Я піду і скажу лікарям, що ти не зміг це зробити. Це трохи нечемно, але не говоріть так із Богом. Я обрав небезпечний шлях, і я сказав: Боже, якщо ти хочеш, щоб я залишив церкву і родину, і поїхав до Ізраїлю і служив там. Виявилося, що основним питанням була Росія. Я пам'ятаю, що це було посеред холодної війни. Я говорю про 1964 рік. Це було за 30 років до падіння комунізму, яке врешті сталося лише у 1992 році. Що ж, Чудо сталося тієї ж ночі. Ви всі чули, чим це закінчилося. На ранок я пішов до лікаря. Бог не тільки прибрав рак з мого тіла, Бог зробив це із проявленням у фізичному світі. Я настільки був вражений тим, що відбулося, тому що лікарі особисто могли побачити, яку операцію з моїм горлом провела рука Божа. Лікарі запитували мене, хто це зробив, і звичайно, я їм відповів: Господь, у якого ви не вірите. Це зробив Ісус. Факт у тому, що як із Моїсеєм і тією палицею, коли Моїсей кинув її на підлогу, і вона перетворилася на змія, Бог використав щось дивовижне, щоб дати знак вказівку напрямку, хоча й доволі дивно. Те ж саме сталося зі мною. Бо коли я казав, Боже, якщо ти хочеш, щоб я поїхав служити до радянського союзу, тоді мені потрібно чудо. і Бог дав мені чудо. Маю додати доволі велике чудо, тому що він вирізав мені рак ножем. Рукою Божою це підтвердили лікарі. Повертаючись до тієї історії в місті Азбест, де двоє людей протистояли мені, по перше, мер, а по друге, жінка з телекомпанії. Вони обоє померли. Це наштовхує мене на певні роздуми. Очевидним є те, що Бог може й досі робити дива, які він робив у старому завіті знаєте, це не єдині чудеса, які Бог робив у моєму житті. Бог зцілив мене від раку легенів 20 років тому. і знову ж таки, це була відповідь на мою молитву. Тоді мені було 70. Більшість людей виходить на пенсію у цьому віці, Тож я сміливо сказав: Богу, якщо я тобі більше не потрібен, і моє служіння тут завершилося, тоді не турбуйся про моє зцілення. Лиши мене помирати на небесах. Мені буде значно краще ніж тут на землі. Та я сказав: якщо ти хочеш, щоби я повернувся до Росії, то я не повернуся. «Ух, uh, бунтарство. <laughs> я не повернуся туди, допоки ти не зцілиш мене. Я не можу повернутися до Росії і казати всім, що ти Бог чудес, якщо я маю проходити хіміотерапію чи операцію для усунення раку». Я сказав: Боже, я маю отримати ще одне чудо від тебе. І дехто хто проходив зі мною цей шлях, тоді нагадав мені нещодавно. Це був мій перекладач у Росії. Лише кілька днів тому нагадав мені, що я особисто сказав це при вселюдно на служінні. Я сказав, що втомився від розповідей про своє перше чудо зцілення від раку горла. Я сказав, що мені потрібно нове чудо. Я повторював це кілька разів своїй команді, яка супроводжувала мене у поїздках. І що Господь зробив? Він дав мені нове чудо. Дуже скоро. Після того Бог дивним чином зцілив мене від раку легенів. Багато чого Бог може зробити я дуже радію від того, що знаходжу подібність історії моїсея та моєї. Вам потрібно почути наступні послання з цієї серії, які я планую давати. Бог все ще робить свої дива. І я не кажу лише про зцілення. Я кажу і про те, як Бог відкриває себе і підтверджує своє слово. Все, що він зробив з Мойсеєм із фараоном та із ізраїльтянами, підтвердження того, ким він є, через чудеса і знамення і я вірю що Бог сьогодні так само підтверджує те, хто він є через чудеса і знамення. Так, моє служіння знаменується величезною кількістю чудес зцілення, але це не єдині проявлення, які Бог робив. Вам потрібно послухати мої наступні послання. Вони особливим чином торкнуться вашого серця отче, я молюсь, щоб ці люди побачили істину Твого Слова, Твоєї сили. І говори з нами, Боже, чудесами і знаменнями. В ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш веб-сайт.